Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми розглянемо тему, чому ми постимось в середу та п'ятницю. Кожний православний християнин знає, що окрім багатоденних постів, ми також постимось по середам та п'ятницям, а деякі ще й у понеділок. Багато хто тримає піст, але далеко не всі знають, чому саме в ці дні тижня. Для початку давайте розберемо, що ж таке піст. Сенс посту у підпорядкуванні тіла душі шляхом самообмеження. Обмеження у їжі – це лише частина посту. Ми відмовляємося від тваринної їжі, від різноманітних смаколиків, солодкого і намагаємося не об'їдатися. І це дійсно важливо для виховання духу. Однак наше тіло також любить і поспати більше, і полінуватися при можливості, і поговорити, і багато іншого. Адже справжній піст – це самообмеження у всьому, що розслабляє нашу душу, а не тільки в їжі. Менше ледарства і більше духовного читання і молитви, менше розмови і більше перебування в собі і покаяння в своїх гріхах, менше егоїзму і більше жертвеності й терпіння до ближніх, більше самоконтролю та помірності у всьому. Коли наступного разу у середу ваша рука потягнеться за непосними ласощами, або захочеться попліткувати з колегами і перемити кістки керівництву, або буде надзвичайно сильне бажання провести вечір на якійсь дискотеці, згадайте, що саме сьогодні зрадили нашого Господа. Саме сьогодні один із найближчих учнів Христа майже задарма продав свого вчителя. Господь, який дав вам життя і все в ньому, від батьків, віри в Бога, здоров'я, родини, роботи, до самої останньої дрібниці у вашому житті, саме сьогодні зраджується своїм учнем. Той самий Господь, який прощає нам гріхи, який терпить усі наші найстрашніші вчинки, який любить нас більше за рідних батьків, сьогодні знову зраджується Іудою. Невже цього дня ми не постраждаємо з ним хоч трохи, не розділимо з ним цю біль? П'ятниця – це ще скорботніший день, коли наш Господь віддається на розп'яття. Страждає і плаче Мати Божа, дивлячись на розп'ятого, закатованого Сина. У скорботі майбутні апостоли, бачачи свого вчителя та Господа на хресті. Радіють та веселяться лише книжники та фарисеї. Спокійно п'ють та їдять лише зрадники нашого Господа. Христос на хресті страждає і проливає кров за нас з вами, за наші гріхи, за нашу злість, гордість, немилосердя, за аборти та крадіжки, за зради та осуд. Не ми, які винні в стількох гріхах, страждаємо, а невинний Христос за нас розпинається. І, дивлячись з хреста, дивиться, де станемо цього скорботного дня ми, з невтішною Матір'ю Божою і учнями Христовими, чи з фарисеями будемо їсти, пити, танцювати і веселитись? Де ми будемо цього дня?
Давайте, брати та сестри, пам'ятати, що середа та п'ятниця – це не просто дні календаря, коли не можна їсти м'ясо і пити молоко. Це дні нашого співпереживання нашому Спасителю. Це частинка любові, яку ми можемо віддати Господу, переживши ці дні разом з Ним. Давайте у ці скорботні дні будемо з Христом. Тоді Господь не залишить нас і наших дітей у скрутний час.